Квіти з гофрованого паперу робить Наталія Бондаренко разом з 9-річним сином Єгором. До Луцька з Сєвєродонецька, розповідає жінка, приїхали місяць тому. Там працювала вчителькою початкових класів. Зараз, каже, дітей навчає дистанційно.
У нас багатоповерхівка, у нас квартира на восьмому поверсі. Тому, кажуть, влучила десь на шостому і все просто повилітало. Коли були сусіди, казали, що ні, не було вікон, не було дверей, ну я не бачила. Коли все це сталося, ми були у підвалі. І потім додому ми не пішли.
Син Наталії Єгор розповідає, у підвалі поселилися у перші дні повномасштабної війни.
Я мрію, щоб завжди був мир. І щоб не було ніколи війни, і щоб ми жили в спокії і мирі.
12-річний Давид Мустафа робить квіти для мами. Підліток теж із Сєвєродонецька. У підвалі з родиною жили місяць.
На матах спали. Було страшно, коли біля школи аж падали взриви, тоді було найстрашніше. І коли багато, і нам навіть в школу трішки попало в спортзал. Мрію про мир, щоб додому повернутися.
Мама хлопця Неля Мустафа теж долучилася до майстерки. Каже, це допомагає відволіктися від поганих думок.
Я хочу вернуться туда и посмотреть своими глазами, как там и что там. Все равно я хочу туда вернуться, потому что это мой дом. У меня там мама в соседней деревне осталась, поэтому я хочу туда вернуться. Неважно, есть там что-то или нет, то ли придется начинать жизнь с нуля, то ли мы все-таки останемся там и будем что-то отстраивать как-то.
Бібліотекарка Лариса Тананайко розповідає, заняття для дітей-переселенців проводять втретє. Нині до майстерки долучилося більше 10 дітей.
Ми робимо цукерочки, замотані в гофрований папір, ну такі букети з цукерок, можна так сказати. Матеріали ми принесли самі, так як ми працюємо з нашими благодійниками, матеріали ми даємо безкоштовно.
Надія Панасюк, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.